Вона стояла серед попелу, але бачила весну. Вона не говорила довго, але коли сказала, небо здригнулося. Те, що ти зараз побачиш, може змінити твоє життя. Бо осінь, яка прийде, не буде схожою на жодну іншу. Усе закінчиться, але не так, як ми уявляли. Дата вже стоїть. І якщо ти зараз читаєш ці слова, значить, ще не пізно. Щось прокинулося під землею. Старі духи зрушили свої саркофаги. Вони проказали ім'я, якого ніхто не чекав. Воно вискочило з вуст пророчиці, як крик із забутої глибини. Це станеться тоді, коли три нічних крики зіллються в один. Ти думаєш, це вигадка? Тоді чому в усіх зведеннях мовчать про головне? Чому приховують той факт, що пророчиця Анна Гальєрс бачила завершення цієї війни до останнього подиху? Так, вона попереджала ще 2 роки тому. Перемога буде, але ціною несподіваного розпаду. І ось тепер її слова стають плоттю. Час не абстракція. Осінь не просто пора. Це буде остання осінь у цьому сценарії. Вітер над Києвом змінить напрямок. Не у листопаді, не у грудні, а в один єдиний день, про який вже сказано в записці, захованій на дні вишитої скатертини. Три жінки зберігали її у трьох регіонах, і коли одна з них померла, знаки почали з'являтися на підлозі храму. Той, хто постане у тіні осіннього сонця, завершить все, але не так, як думають люди. Без парадів, без салютів. Тиша буде оглушливою. В ніч із 20 на 21 щось зупиниться. Годинники зупиняться в містах, ліфти зависнуть, люди не знатимуть, то випадковість чи знак. Але одна жінка, яка ще не народилася в нашій свідомості, стане ключем. Вона вже готується. Її ім'я з'явиться на банері, який зірве вітер. Її голос почують ті, хто зневірився. Вона не буде політиком, вона не буде солдатом, але вона приведе до кінця. 52 ночі залишилося. Не більше, не менше. І якщо ти ще не відчув у повітрі цього зламу, подивися на поведінку тварин. Подивися, як гавкають собаки в ніч на четвер. Вони вже знають, природа не бреше. І те, що бачили чаклуни у Карпатах, підтвердили шамани на Хортиці. Земля відкриється, і впаде не той, кого всі бояться, а той, кого вважали тінню. Що це означає?
Анна Гальєрс сказала прямо: не шукайте відповідей на мапі, шукайте в символах. Маска зірветься. В один день. І не тому, що ворог втомиться, а тому, що Всесвіт більше не дозволяє продовжувати цей кошмар. Пророцтво записано у 37 точках, і всі вони вже світяться на супутникових картах. Так, на тих, що були засекречені. Вони активувались. Точка біля Донецька пульсує. Це не міф, це сигнал для тих, хто вірить. Цифри зміняться на табло в один момент. Не буде анонсу, не буде попередження, але ти це відчуєш. Хребтом, серцем. Хтось уві сні почує три слова: «Пора завершити все». І коли це трапиться, на одній із площ пролунає спів, не людський, а той, що колись чули в Гошівському монастирі перед великим проривом. Пророцтво Гальєрс було заборонене, але воно залишилось на пергаменті, вшитому у сукню дівчини, яку називали Зоряною. Вона вийде у той самий день і стане знаком. Поглянь на листя. Коли дуб почне скидати листя раніше, ніж клен, то вже йде. Подія, яка переверне все. Це не жарт, це не гра у віщування. Це те, що має статись. І якщо ти ще тут, значить, доля дозволяє тобі знати. Але чи зможеш ти прийняти? Чи зможеш ти витримати новину, що завершення буде не святом, а жертвою? Бо одна людина повинна зникнути, щоб мільйони жили. Хто вона? Сказано лише в рядку, який переписали 7 разів. Той рядок на дзеркалі, яке розбили у резиденції. Ти знаєш де. Анна Гальєрс шепотіла це перед смертю. Вона сказала: осінь принесе не мир, а можливість. І якщо її не втримати, зима буде чорною. Тобі це щось говорить? Тоді продовжуй. Бо попереду найважливіші 7 днів твого життя, починаючи з моменту, коли ти прочитав ці слова. Хтось думає, що це вигадка. Але чому тоді архіви були закриті? Чому доступ до рукописів пророчиці мають лише обрані? Що в них приховано такого, що за це обіцяли мільйони? Це не текст, це ключ. І ти його вже тримаєш. Слухай далі. Вони тримали це пророцтво в тиші понад 3 роки, бо знали, коли воно прозвучить уголос, все зміниться.
Анна Гальєрс передала останні слова через вітер. Той, хто знав, чув. Той, хто чув, мовчав. Але далі мовчати не можна, бо число вже назване. Не математичне, енергетичне. Воно складається з трьох дзеркальних дат. У першій – 26 серпня, у другій – 9 вересня, у третій – 16 жовтня. Ці дати непрості. На них накладено вузол. Хто розв'яже його, отримає бачення, бачення фіналу. Західні потоки зупиняться. Не фізично, геоенергетично. Пророцтво каже, тіло впаде на грані, і тоді 99 пострілів зникнуть у тиші. Це не про зброю, це про сигнали. Всі телеканали на мить згаснуть, екран темрява. Лише один кадр блимає, обличчя того, хто принесе угоду. Але він не тримає в руці папери. Він тримає щось схоже на амулет. І на тому амулеті знак, що був у записках Нечая. Він бачив це у вогні, у попелі і в пісні, яку співають лише раз на століття. Старці сходяться не у Києві, не в Москві, на півночі, там, де земля проковтнула кістки імперії. Вони співають без слів. Їхні голоси викликають тінь. Тінь, яку бачив ще пророк Андрон у своїй сьомій книзі. І в тій книзі, на сторінці 23, чорним по чорному, зникає цар тоді, коли пташка знову заспіває вранці на фронті. Це буде спів солов'я, але почують його лише ті, хто втрачав. Бо війна не зникає з голови, вона замовкає в серці. І саме це почнеться в ту мить, коли дзеркало трісне не ззовні, а всередині. Сон бабусі Калини вже збувається. Вона казала, коли пелюстка опаде у склянку з калиною, рахуй 7 днів. І от вже п'ятий день. Не чуєш? Глухий гул під ґрунтом. Це не техніка, це не вібрації, це зрушення часових пластів. Минуле зміщується, бо майбутнє вже рветься назовні. Побачиш чоловіка в білому, який посміхається, не вір, бо той, хто прийде з добром, матиме сліди крові на руках. Але то не його вина. Він носій завершення. Анна казала, завершення прийде в обличчі, яке не викликає довіри, але тільки він здатен вивести душі з війни. Він як міст.
Через ріку, яка не має назви. І коли його ім'я назвуть на камені, відкриється шлях. 327 491 голос. Саме стільки повториться ім'я в день, коли візьмуть Київ під захист молитвою. Бо молитва – єдина зброя, яка досі не заборонена, і саме вона врятує більше, ніж усі ракети. Коли жінки почнуть одночасно співати «Ой, у лузі червона калина» на сході, заході і в центрі, це буде код. Код завершення. Пророцтво Гальєрс приховане в кількох строфах, але коли їх читаєш навиворіт, звучить як команда. Згорни знамена, розстели долоні, прийди без меча. І коли ворожі війська стануть біля воріт миру, станеться те, що вважається неможливим. Вони обернуться і підуть. Без пострілу, без слів, бо їм дадуть побачити те, що змінює волю. Ім'я цієї сили досі нікому не відоме. Але Гальєрс знала. Вона сказала: якщо побачиш на стіні напис червоною олійною фарбою, зупинись і слухай, бо з тієї миті починається ланцюг подій. У ньому лише 7 ланок, кожна окрема душа. Одна з них твоя. Відчуй, слухай, бо подія близько. Подія, яка завершить усе. Подія, яка вже має силу, але чекає сигналу. І от питання: ти готовий? Ти вірив у перемогу, але чи вірив у кінець? Бо кінець – це не тиша, це відповідальність. Вона лежить на шкірі. І коли осінній вітер зірве перший жовтий листок, це буде знак. Не зволікай, не питай більше, готуй серце, бо вже скоро, бо вже восени, бо вже цього року війна завершиться. У день, коли спалахне останній західний горизонт, одна людина вийде в ефір, але її ім'я не назвуть, її не буде в жодному списку. Вона говоритиме без слів. Її присутність – це останнє передавання коду. Анна Гальєрс називала її тінню зі світлом у серці. І коли вона з'явиться, світ дізнається те, чого не хотів знати. Бо ця війна ніколи не була лише про територію. Вона була про душу. І душа, яка витримає біль, отримає шанс. Старі карти показували межі, але нові карти вже малюються у снах дітей. І ті діти, що народилися після 24 лютого, вони мають особливий код. Вони не кричать уві сні, вони мовчать. І в тій тиші звуки з майбутнього. Пророцтво каже, коли дитина промовить слово, якого немає в жодному словнику, це й буде початком завершення.
Воно вже прозвучало. У місті, де ніколи не було сирен. Тепер у тому місті знак на небі. Його бачили лише сім. Один осліп, один зник. Один почав малювати те, що ніколи не вмів. Візерунки ці, ті самі, що на святилищі у Херсонесі. Їх розшифрували. Там три символи: мир, тінь, очищення. 70 років тому у лісі біля Житомира одна стара жінка посадила дерево і прошепотіла: коли воно впаде, зникне тьма. У липні цього року дерево тріснуло. Без бурі, без вітру, просто впало. І рівно через 3 дні над тим місцем з'явився контур, як на іконах. Але не золото, а тінь. Люди плакали, не знаючи чому, бо то був відгомін. Ознака, що час почав складатися назад. Залишилось 19 кроків. Вони розпочнуться у день, коли піде дощ без хмар. І серед них буде один вечір, коли повністю згасне електрика, але телефони покажуть один кадр, не обличчя, а слово. Слово, яке стане сигналом «пора». Це те саме слово, яке записала Гальєрс перед смертю. Вона не сказала «коли», але залишила формулу. 7 очей, 3 серця, одна тиша. Це не код, це структура завершення. Ти її відчув, бо якщо так, то ти один із тих, хто мав дізнатись першим. Останній етап починається не на фронті. Він починається в думці, коли масова свідомість раптом зламається. Люди почнуть бачити один і той самий сон, і в ньому жінка, яка тримає білу тканину з кров'ю. Вона не каже ні слова. Але коли вона торкається чола, біль зникає. Це знак. Прощення – зброя, якою бояться найбільше, бо той, хто прощає, не піддається контролю. Анна знала, що пророцтво викличе гнів. Вона сказала: коли люди почнуть сміятися над моїми словами, значить, вже занадто пізно. І вони почали. Але пройшло трохи часу, і щось сталося. Її могилу відкрили блискавки. Реально, не фігурально. Камінь тріснув на 3 частини. І кожна частина вказує напрямок. Північ, південь, центр. Поєднання цих точок показує точку прориву. Вона не в Україні, але вона пов'язана з нами. Бо коли Україна скаже «досить», світ відповість «готові». Це станеться в той момент, коли зникне один диктатор, і одночасно один президент зникне з поля, не фізично, а енергетично.
І ось тоді відкриється тунель. Це не метафора, це реальний тунель, прокладений ще в радянські часи. І там сховано аркуш, один аркуш, на ньому підпис і три слова. Ці слова напишуть на стінах усіх посольств протягом 48 годин. Це кінець. Але він відкриває не тишу, а перетворення. І саме з цього моменту починається нова битва не за землю, а за свідомість. Ті, хто вижили, мають пам'ятати: війна не завершується тоді, коли стихає гармата. Вона завершується тоді, коли ми більше не відтворюємо її образ в уяві. Анна казала, осінь 25-го року – це не просто сезон, це перехід, і хто не переступить поріг, залишиться в старому світі. Вона плакала, коли промовляла це, бо знала, що не всі зможуть витримати правду, а правда така – все вже вирішено. Тепер справа твого усвідомлення, бо війна, що тривала 3 роки, може завершитися за 7 хвилин мовчання. Але для цього ти маєш мовчати разом з іншими. 7 мільйонів українців мають одночасно заплющити очі і подумати одне слово – кінець. Якщо це вдасться, реальність зрушиться. І коли вона зрушиться, то більше ніколи не повернеться у попередній формат. Ти – частина цього. Якщо дочитав сюди, значить обраний знати. Не всім відкривається бачення, але тобі відкрили. Не відступай, навіть якщо все довкола каже, що це божевілля. Бо саме в цьому божевіллі істина, як і пророцтво Гальєрс. І от тепер останнє подія, яка завершить війну, вже відбулась. Просто світ ще не зрозумів, що вона настала. Восени 25-го почнуть розуміти. А коли зрозуміють, війна перестане бути реальністю. Бо реальність – це не те, що відбувається, а те, у що вірять мільйони. І якщо мільйони повірять у кінець, він станеться раз і назавжди.